Створення Ради ВПО стало надзвичайно важливим етапом для нашої громади Миргородської територіальної, оскільки наша громада прийняла досить велику кількість ВПО, і тому вивчення проблем ВПО, комунікація з ними для нас надзвичайно важлива, і ми це реалізуємо через Раду ВПО.
Завдяки цьому ми побачили суттєве недопрацювання в цій області, в нашій громаді внутрішньо переміщених осіб. Мета їх інтегрувати в наше суспільство, в нашу громаду, щоб вони себе почували тут, як у себе вдома.
То більше 80% ради це складу ради це ВПО. Найбільшим викликом це розробка карти потреб. То ми бачимо, що люди прописують переважно одну проблему – це житлова проблема. Але є щось інше. От сьогодні пролунало те, що в Миргороді більше тисячі дітей, до тисячі дітей-переселенців. А скільки їх навчається офлайн в навчальних закладах, про це ніхто не говорить. Я думаю, що Рада ВПО, вона повинна налагодити тісні такі стосунки з іншими радами ВПО. І це дозволить піднімати питання, які є не тільки на локальному рівні в Миргородській міській громаді, да, а знайти якісь спільні проблеми в інших громадах.
Бути дієвою радою, дійсно мати і голос, мати певний вплив, об'єднувати і бути цим місточком між внутрішньопереміщеними особами і місцевою владою, це є викликом. Дуже великим успіхом вже є те, що оскільки вони тільки почали працювати, але вже запропонована міська цільова програма, оскільки вони, знову ж таки, тільки що починають роботу, але вже змогли залучити кошти на облаштування приміщення, в якому в тому числі Рада ВПО може проводити і засідання, або якісь свої м'які заходи, або просто зустріч з внутрішньопереміщеними особами, надання їм консультацій і інше.